У час війни футбольні матчі в Україні проводяться без глядачів на трибунах, тож у можливості знати більше про життя улюбленої команди все більшу роль відіграють соцмережі та ютуб-канали. Тож у цьому відео ми вирішили розглянути найпопулярніші клуби другої ліги чемпіонату України за кількістю підписників на клубних ютуб-каналах. Отже, замикає топ-п'ятірку нашого рейтингу Кудрівка. У відомої команди з Чернігівщини, що цього сезону дебютує в другій лізі, більше тисячі підписників на клубному ютуб-каналі. На четвертій сходинці клуб із Сумщини Тростянець, який проводить свій другий сезон на рівні другої ліги чемпіонату України та має більш ніж 1200 підписників на своєму ютуб-каналі. Третя сходинка у старожилів другої ліги та представників обласного центру Вінницької Ниви. Ютуб-канал цього відомого футбольного клубу має більш ніж 2300 підписників. Слід відзначити, що верхівка нашого рейтингу збігається із актуальною верхівкою таблиці другої ліги. Як ви вже здогадалися, на другій сходинці амбітні новачки другої ліги та представники столиці – футбольний клуб «Юкса». Конкуренти ПФК «Звягель» у боротьбі за найвищі місця в чемпіонаті України мають майже 2800 підписників на своєму YouTube-каналі. Ну а найпопулярнішим клубом в другій лізі в плані YouTube-каналу є саме професійний футбольний клуб «Звягель». Восени кількість підписників на нашому YouTube-каналі суттєво зросла та тепер становить більше 3100. Тож закликаємо і вас підписатися на наш YouTube-канал. Прямі трансляції футбольних матчів, огляди найкращих моментів, цікаві розлоги інтерв'ю з гравцями та тренерами, незабутні моменти у коротких відео та багато іншого ви зможете побачити у нас. І повірте, цікавинок вистачатиме навіть під час зимового міжсезоння. Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.